За стеження за журналістами пішли на фронт. Трьох учасників операції зі слідкування за журналістами Bihus.Info перевели на схід в зону бойових дій. Про це повідомили журналісти.
І встановити на них камери.
Йдеться про Ігоря Кравченка, Євгена Коноваленка і Тараса Садовника. Вони будуть виконувати оперативно-бойові завдання у Донецькій та Луганській областях. Окрім того, журналістам Bihus.Info стало відомо, хто ж виконуватиме обов'язки керівника Департаменту захисту національної державності після звільнення з посади Романа Семенченка.
Наскільки я розумію, були девайси двох різних видів, як мінімум. Да?
В СБУ назвали Андрія Іщука. Нагадаємо, нещодавно на маловідомому ресурсі «Народна правда» з'явилися відео і матеріали про те, як деякі співробітники Bihus.Info вживають заборонені речовини. Згодом редакція опублікувала розслідування, в якому детально описали, як відбувалась операція стеження. Також, за словами засновника проєкту Дениса Бігуса, за командою майже рік незаконно наглядав Департамент захисту нацдержавності СБУ. Голова відомства Малюк розкритикував такі дії співробітників спецслужби.
При житті потрібно ставити. І навіть, знаєте, я постійно працюючи з особовим складом.
Справу про стеження за журналістами Bihus.Info передали ДБР.
Ліфти в спальні – це гнила.
Редакція Bihus.Info впевнена, що наказ ДЗНД слідкувати за ними давали з Офісу президента, який ніяк цю ситуацію не коментував. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
Сценарії війни без допомоги Заходу. Сенат США підтримав допомогу Україні на 60 мільярдів доларів, але попереду голосування Палати представників. Усе найважливіше у четвер, 15 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.